Слава Україні! Слава Україні! Товариство, рік назад, коли почався Євромайдан, коли почалися події в нашому місті, збиралася маленька група людей. Було страшно, було невідомо, було холодно. Але за цей рік в нашій державі все ж таки щось змінилося. Пам'ятаєте, коли другого грудня дві тисячі тринадцятого року учнівський страйк намагалися тут припинити. А сьогодні школи, учні, наша молодь, наше майбутнє присутні на цій річниці. Я хочу попросити всіх вас набрати нашого вільного українського повітря на повні груди і виконати наш славень державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Після Майдану ми з вами почали жити зовсім в іншій Україні. Майдан змінив нас. Ми всі усвідомили, що час гарних лозунгів закінчився. Треба працювати. І працювати всім на благо рідного міста і своєї держави.
Запрошуємо до слова заступника міського голови Людмилу Миколаївну Кирилюк.
Шановні учасники зібрання, Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Як відомо, угоду про асоціацію Україна-ЄС планувалося підписати на сході, на східному партнерстві у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Однак двадцять першого листопада уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію. Того ж дня, пізно ввечері, на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися люди на знак протесту проти такого рішення уряду.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по... Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Але воля Господня на сьогоднішній день така, щоб правди в Україні і справедливості стало більше. І тому з його волі з'являються нові герої. І повірте, що майбутнє України є.
Віва! Це моя Європа! Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будемо ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, Опа, віва, це твоя Європа! Запали почуття, хай світ відчує нове життя, що палав вогонь.